Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. одинадцяте липня двадцять четвертого року. Приїхав на посіви сої. Е, з погодою у нас, та як і в багатьох, катастрофа. Вже місяць пече тридцять плюс і навіть до сорока. От сьогодні було тридцять сім. Приїхали дивитися сою. А соя у нас посихає. Сорт Махоні, супер-ультра ранній. Я вражений, звісно, такою картиною, щоб одинадцятого липня отак уже скільки було сух-, сухого, е, листка. Я такого не припоминаю. Так, я розумію, що це ультра ранній сорт, але ж по моєму досвіду, це, що я бачу, отут через чотири тижні вже прийдеться її молотити. чотири тижні — це початок, ну, перша декада серпня місяця. Такі ж дні в нас точно ще не було. Знову ж таки, буде видно все по погоді, але факт в тому, що соя вже закінчує свою вегета-, вегетацію, то те, що є, то є. По стрючках трошки є. Не знаю, що прогнозувати, не, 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 не сіяв ніколи цю сою, не можу плюс-мінус сказати. Ну, наче стрючки там є щось начеплене. Там наче є. І тут є. І така картина. С два нуль тридцять п'ять, видно, ось полоска, вона відділилася. Вона більш зеленіша стоїть. Її немає такої кількості жовтого пожовтілого листка. Але, тим не менш, те, що також побачив, що, згадуючи минулі, минулі роки, цю сою ми сіємо вже не один рік, в такому, в такому вигляді, як вона є зараз, тут також уже знизу, знизу починають скидати вона лист, листки, сохнуть. То це п'ять тижнів до початку збирання врожаю. Якось таке ми маємо поле в цьому році. Там ми попрацювали гліфосатом другий раз, де, де що повсходило, воно вже засихає. Ну, такі от справи, такі от поля, такі от показники. Не знаю, що прогнозувати в цьому році. По урожайності дуже боюся, щоб не було Урожаю зразка дві тисячі двадцятого року, також високосного, рівно чотири роки тому назад, коли соя стояла непогано, але відсутність опадів і дуже велика спека своє дала, коли ми зібрали по чотирнадцять центнерів з гектару і були в шоці. І це ще не було саме гірше в нашій окрузі, та й, можна сказати, по всій Україні. Тоді дуже плачевний рік був. Не хотілося, щоб він повторився зараз, в такий скрутний час. Буквально сьогодні отримали вже <clears throat> перші платіжки на податок на землю. Там теж картина нерадужна, ще не врожаю нічого, а гроші вже треба заплатити. А далі під кінець року, не під кінець року, туди з осені прийде ще ем пе зе, яке теж потрібно, звісно, що заплатити. Отакі от посіви. Це лінія розділення між двома сортами. Е, ну, Махоні помітно відрізняється, і будемо ми її скоро молотити. Єсть, єсть стручки. Будемо бачити. П С два нуль тридцять п'ять. Також є стручки, менше, більше десь. Також є. Все, всім дякую, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, в кого що з соєю, яка ситуація з погодою. Знову ж таки, про погоду повертаюся. Ще на два тижні в нас стоїть під сорок градусів температура. Не знаю, як ця соя витримає. І це і так вона в нас вискочила завдяки тому, що ми посіяли її, можна сказати, в нашій округі раніше всіх. Якщо не помиляюсь, тринадцятого квітня ми сіяли. Трошки переживали, коли були заморозки. Заморозки соя ця витримала. А тепер переживаємо за спеку. Що поробиш, така наша робота і доля. Будемо працювати далі. Все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі. Слава Україні!